Яка цікава картина! Як інакше, це ж унікальний петриківський розпис. Неймовірно. А що це за дивовижного і водночас чудернацького птаха зображено тут? Певно, павича, може, якусь казкову пташку? Та це ж фенікс. Уявіть собі, він згоряє і відроджується з попелу. Дуже близько, однак перед вами жар-птиця. Що ж це за птиця та жар-птиця? Де її можна зустріти? І взагалі, як вона пов'язана з темою відео? Нумо дивитися. Хоча жар-птиця казкова птаха, та її ти справді можеш зустріти. Не наяву, звичайно, а тільки поринувши у фантастичний світ поезії сучасної української письменниці Ірини Жиленко. Жар-птиця. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця, летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця. Як хороше жити під сонцем жар-птиці! І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці. І людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи. І скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Ось така цікава історія. Справжня казка, чи не так? Назви реальне і фантастичне у творі. Реальне – це місто, наша столиця Київ, де, до речі, жила й сама авторка твору, мешканці міста, а також дитячі журнали «Барвінок» і «Мурзилка», фантастичне «Жар-птиця», сусідка-чарівниця і, звичайно, трьохсотлітня гава. Поміркуй, який жанр ліричного твору Ірини Жиленко? Наявність фантастичних елементів, казкова оповідь і повчальний підтекст – усе вказує на особливий жанр – вірш-казку.
Зверни увагу, жар-птиця – це казкова птаха зі слов'янського фольклору. Вона живе в сонячному царстві, райському саду Ірії. Її пір'я зі срібла та золота. Від цього крила нагадують язики полум'я, а очі світяться. Нерідко її ще називають золотою або вогняною птицею. За легендою, одного її пера досить, щоб освітити увесь казковий сад. Коли жар-птиця співає, з її дзьоба сиплються перлини. А ще жар-птиця незнищенна, адже має здатність відроджуватися. Цим вона подібна до фенікса, але цей птах із грецької та єгипетської міфології і має трішки інше символічне значення. Жар-птиця – уособлення величі та ідеалу. Чарівне перо золотої пташки завжди приносить удачу та щастя. Жар-птиця – центральний образ поезії. Що вона символізує? Образ жар-птиці символізує світло, щастя, красу, радість, добро, здійснення мрій, саме життя і відродження. Пригадай зміст твору. Якою ти уявляєш жар-птицю на початку вірша? Птаха сумна, адже вона у клітці, а життя в неволі не приносить радості. Як тільки покидає клітку, розправляє крила та розкриває свою істинну красу, випромінюючи світло навколо. На волі жар-птиця стає сама собою, насолоджується життям і звеселяє людей. Щастя – це дарувати іншим радість. Чому старій трьохсотлітній Гаві не подобається жар-птиця? Чи, може, золота птаха якось образила воронячу зграю? Вона непристойно яскрава. Ага, усе зрозуміло. Гава позаздрила красі жар-птиці й тому, що всі навколо захоплювалися прекрасною птахою. На жаль, і в житті людей трапляються такі заздрісні гави, яким не подобається, коли хтось інший, кращий, що на когось в товаристві більше звертають увагу, захоплюються красою, чи вишуканістю, чи розумом, чи успіхами цієї людини. І тоді, заручившись підтримкою інших заздрісників, гави починають цькування, справжній булінг, зрештою, як і в нашому вірші казці. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Найпростіше принизити гідну особистість, морально її знищити, відгородити від суспільства. Та чи цькування допоможе таким гавам зайняти місце об'єкта заздрості? Звичайно, ні. Гава – це приклад посередності, якій ніколи не стати справжньою особистістю. Пам'ятай, булінг карається законом.
Тому якщо ти стаєш свідком чи об'єктом цькування, обов'язково повідом про це старших, учителів, шкільного психолога чи батьків. І пам'ятай, справжню особистість ніколи й нікому не зламати. Будь як незнищенна жар-птиця. Не зважай на образи оточення, навіть якщо це тебе зачепило. Знай собі ціну, але не зазнавайся, завжди залишайся собою та ділися з іншими добром і радістю. Загалом вірш Ірини Жиленко побудований на прийомі протиставлення «Чудесна жар-птиця» і трьохсотлітня старезна гава. Наскрізною у творі є боротьба добра і зла, краси й потворності, життєлюбства й щастя, якими ділиться з іншими жар-птиця, та заздрості й ненависті, які йдуть від гави. Довершеність ліричного твору досягається завдяки багатству художніх засобів. У відповідні засоби образної мови та приклади з вірша. Перевір себе. Епітети наявні в описі гави. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, метафори. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Порівняння. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Тут, до речі, теж містяться епітети. Повтори. Вона яскра, яскра, яскрава. Спробуй ще. Гіпербола, трьохсотлітня гава, старезна. Персоніфікація. Жар-птиця простудилась трішки. Чита барвінок. Риторичне запитання. Її нема, бо, розумієте? Риторичний оклик. Як хороше жити під сонцем жар-птиці. Настав час визначити тему вірша казки, оскільки ліричний твір сюжетний, а також ідею. Тема – зображення жар-птиці, яка приносить людям радість і щастя. Ідея – возвеличення світла, добра, краси, життєлюбства, засудження зла, заздрості й упередженого ставлення до інших. Утвердження віри в перемогу добра над злом, заклик завжди залишатися собою і дарувати іншим щастя. Тож тепер ти знаєш, що ж це за птиця жар-птиця, а ще чому цей прекрасний образ трапляється в казках, віршах і навіть на полотнах художників. Думаю, і у твоєму житті немало поруч жар-птиць, людей, що звеселяють і дарують щастя. Однак, мабуть, трапляються і гави. Як думаєш, кому з них легше жити? Напиши в коментарях до цього відео.
Запам'ятай, за жанром ліричний твір Ірини Жиленко «Жар-птиця» – вірш-казка. Центральний образ чудесної жар-птиці як символу світла, щастя, радості й незнищенності. Тема твору – зображення жар-птиці, яка приносить людям радість і щастя. Ідея – возвеличення світла, добра, краси, життєлюбства, засудження зла, заздрості й упередженого ставлення до інших, утвердження віри в перемогу добра над злом, заклик завжди залишатися собою і дарувати іншим щастя. Вірш Ірини Жиленко побудований на прийомі протиставлення «Чудесна жар-птиця» і трьохсотлітня старезна гава, що є прикладом посередності, якій ніколи не стати справжньою особистістю. Наскрізною у творі є боротьба добра і зла, краси й потворності. Вірш багатий на засоби образної мови, епітети, порівняння, метафори, гіперболу, персоніфікації, повтори, риторичні оклики та запитання. Наші відео, як пір'їнка жар-птиці, дарують гарний настрій та освітлюють шлях у світ знань. Не будь гавою, постав уподобайку, розкажи про нас друзям. Відкривай неймовірний світ укрліт.